Я зараз знаходжусь з Ярославом та Ігорем, головними людьми у Союзі українців у Великій Британії в місті Болтон. Добрий день.
Парламент.
Добрий день.
<laughs> І ми всі сьогодні зібрались тут, і як і ви всі ці місяці і роки збираєте українців, які приїхали в Британію, і відновлюєте українську а, державність, коріння, і займаєтеся допомогою на фронті всі ці роки і всім біженцям, які приїхали в гості тимчасово до вас, ви допомагаєте, це дуже класно, ми дуже вдячні. І також для тих, хто не знає мене, я а, волонтер на фронті з чотирнадцятого року і постійно їжджу до військових на позиції, а, в гарячі точки, привожу а, їм необхідні речі. Постійний фронт мій – це Авдіївка, Донецький напрямок, куди ми і зараз дуже б хотіли, якщо ми зможемо придбати автомобіль для восьмого окремого стрілецького батальйону для одних з моїх друзів. А, тому що Бахмут зараз найгаря... одна з найгарячіших точок, ну, в принципі, гарячіша точка, а, де ми привезли автомобіль, але він прожив цілих два місяці, що, в принципі, багато для Бахмута. Хлопці, коли їх почали обстрілювати, прилетів ПТУР, але вони до цього вийшли з автомобіля і не врятували своє життя, а автомобіль ні, ну і Бог з ним. Автомобіль нам не потрібен, <laughs> тому що ми, а, щоб приблизити перемогу, ми будемо ще більше підтримувати, допомагати один одному і, можливо, придбаємо цей автомобіль, який я власноруч привезу хлопцям на фронт. Тож ще раз ми дуже дякуємо а, вам, українцям, україно-британцям, британо-українцям, як правильно сказати?
Українцям. <laughs>
Українцям так. Так.
Так, якщо є у вас що додати.
Та ми відколи то що почалося, стараємося найкраще, що наш, допомагати наші брати і сестри на Україні і щоб допомагати Україну до перемоги.
Я думаю, Славко менше більше сказав все, але хочу підтримати думку, що ми є тут і спроможності попробуємо якнайбільше додати до наших людей на Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все буде, все буде Україна!